Ми з Арсеном дванадцять років разом. Італійська сім'я, летить все. Після трагедії з мамою, мені здавалося, мене не підтримує, що він не поряд. Мій чоловік почав дуже сильно нервуватися, і я не могла зрозуміти, що відбувається. Немає такої заборони, хто може прийти попрощатися з моєю мамою.
У нас Тонічка, які ми раді тебе бачити.
Отак відразу, да?
Клас. Гарно виглядаєш.
М-м-м.
Зранку чай чи кава?
Чай.
А повалятись подовше чи поактивнічати?
Поактивнічать.
Від стресу секс, скандал чи бокал?
Секс.
Одягатись ефектно чи бути непомітною?
Ефектно.
Від чоловіка хочуть частіше букет чи кеш?
Кеш.
А поки китувати з поліцією, коли тебе зупинили за порушення правил, чи одразу заплатити штраф?
У мене третій варіант, я плакать починаю.
Шуба з песця чи пуховик?
Пуховик, хоча я сьогодні в шубі.
А на Новий рік до моря чи в гори?
До моря.
А ти по натурі кар'єристка, чи ти би така вдома сиділа, займалася би господаркою?
Кар'єристка активна.
Найприємніший спогад про дві тисячі двадцять третій рік?
Повернулася в Україну додому.
Рухаємось далі. Є якась пісня, яка зараз в тебе от в вухах сидить прям?
Да.
А що це за пісня?
Злива і полум'я моя.
Так, скажи мені, а от якщо взяти якийсь сучасний хіт, який би е, міг повністю описати тебе, твій стан сьогодні, що це би була за пісня? Ну, можна не дуже сучасний, але головне, щоб така пісня, яку всі знають.
Мабуть, Бійон... Бійонсе, якщо б я була хлопцем.
If I were a boy.
Евербой, yeah.
Ага, окей. Добре. Так, дивись, ми прийшли, і якраз такі класні фоточки ззаду сімейні, то, напевно, про, одразу про сімейне життя трохи і поговоримо з тобою, так?
Давай.
Пам'ятаєш взагалі, як вперше зустрілися з Арсеном?
Пам'ятаю.
Точно?
Точно.
А що то було? Розкажи.
Ми з ним списалися в Фейсбуці, і він до мене в гості приїхав.
Почекай, ми з ним списалися в Фейсбуці, ти йому написав, чи він тобі?
Я написала, чого він не спить.
Ого.
Ого.
А, а з якою метою?
<laughs> Я просто не знала, що він приїде.
<laughs> О, і через скільки він приїхав до тебе в гості, виходить?
Півгодини.
Арсен. Е, людина мрія зараз, ти можеш сказати.
Ну, мрія – це про яку ти мрієш, а він уже існує.
Реалізована мрія.
Реалізована мрія. <laughs> Так.
Є щось таке, що от тебе вибішує в ньому, вбила би?
Да.
Що це?
Ой, буває його занадто багато. А я люблю інколи побути сама своїми думками.
А що означає занадто багато? Він приходить, починає тобі на вухо пересідає щось.
Говорити, співати, да, на вухо сідає.
Слухай, я би ніколи не сказав. Арсен, коли ну, от з ним не зустрінешся, він завжди якийсь такий, типу, флегматичний, спокійний хлопець, більше мовчить, напевно, ніж говорить.
Вірю, він, він буває дуже різний, так, він може бути і таким.
А він вдома виговорюється.
Да. Дома такий він активний.
А. Добре, а що Арсена в тобі страшно бісить, як ти думаєш?
Коли я нию.
А ниєш на що чого? Ниєш на про те, що все погано, все не так.
Ну, щось мені все не так, да, що я всім незадоволена, що він у мене хі...
І шубу нову хочу, та?
да. Ні, не так. Що мені мало уваги там, Мало романтики, він злиться.
Трьома словами опишеш ваші стосунки?
Італійська сім'я раз, емоційно, да, летить все.
Емоційна вся така, та? Та ладно, що ви б'єте навіть посуд, це такі сварки маєте?
Буває.
А вони, це сварки такі з, зі злостю, чи це така просто пристрасть у вас пасує, па, парує вас?
Я не знаю, це треба е, зі сторони подивитись, я не можу це м, пояснити.
Угу.
Друге, ну, е, ми з Арсеном дванадцять років разом, але точно знаю, що любов у нас ще є.
Є ще порох в порохівницях і ягоди в ягодицях.
Да. Ну і що, що ми? Творчі, співочі.
А, слухай, а яка остання сварка така була, от міцненька?
Зараз після трагедії з мамою мені здавалося на початку, що він мені, мене не підтримує і що він не поряд.
Якщо ми візьмемо Арсена, так, як чоловіка, то він, коли приходить додому, то який він чоловік?
Угу.
Він такий, що переодягнувся в е, спортивки, завалився собі на диванчику, там якимись своїми справами займається? Чи який от він, коли е, він переходить поріг дому? Який він стає?
Є різні моменти. Часто він повертається вранці, там сьома-восьма година ранку, бус, бус приїжджає.
О, слухай, оце скажи мені, як оце відбувається?
Ну це не <laughs> це зараз тільки зараз не виріш це.
Бо це він зах... Він заходить так на цей, на, на ціпочках тихенько, чи він заходить, весь дім чує, що, ви, що він приїхав?
Ні, весь дім чує, він приїхав, чемодан, гітара, Тоня кричить. А... <laughs> Ну і, і можу так от бути активним і зразу піти спати.
Ага. А, а, а ти вже проснулася і дуже сильно його любиш за то, да?
І мені треба дитину в садок вести або в школу, <laughs> а не йому.
Скажи, як у вас ця тема, вона важлива для багатьох пар, які нас дивляться, як у вас сімейний бюджет взагалі розподіляється? Як воно? Ну, типу, є шуфлядка, де там постійно з'являються якісь гроші?
Воно настільки по-різному. Да, в нас є шухлядка. Є шухлядка.
А про щось домовляєтесь, скільки там має бути?
Ну, зараз колись так, до війни це було, а зараз е, більшу частину грошей Арсен на З С У, на творчість і щось мені.
Тобі бракує зараз е, тих грошей, що, що щось тобі випадає, припадає, чи ні?
Ти знаєш, я ніколи про це не задумалась. Я тільки починаю думати, коли, наприклад, я б хотіла нову пісню записати або якесь відео.
Угу.
А так нема проблем. Я можу з Арсеном домовитись, ми за це не сваримось.
Оце одвічна проблема у артистів. Гроші найбільше бракує на творчість, бо тому що їх туди, як в прірву, мені здається, треба стільки там тих грошей.
На творчість. <laughs> Да, у нас це страждання моє, да. Тобто, мало того, що я артист, ще мій чоловік артист.
А щось хочете таке собі зараз от купити? І така, от ще доскладаю грошенят і, і обов'язково собі куплю.
Я б хотіла собі нові е, підбори красиві.
А є якийсь певний бренд, який ти любиш? Не знаю, там Louis Vuitton з червоним.
Ні, я, я, я спеціально не ходила, не дивилась, але я точно знаю, що я знайду. Да, мені не вистачає зараз нового взуття.
А, а скільки грошей от мусить бути в тебе, не знаю, чи там чи на рахунку, чи в кишені, чи в шуфляці тій самій на місяць, там, наприклад, щоб ти себе почувала впевнено, ти знаєш, що все буде добре, все буде класно, на все вистачить.
Так, хіба таке буває? Завжди не вистачає, чесно.
Ні, ну якась така ж мусить бути, там, не знаю, п'ятдесят, сто тисяч, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень має бути от на місяць, і тоді все буде чітко.
Ну, мені б хотілося, щоб це було десь п'ятдесят точно тисяч гривень. Це чітко.
Це чисто на тебе чи на всю родину?
Це на все. Це на бензин, це на їжу, щоб щось заплатити, школа, поповнити рахунок, щось піти собі купити. Ну, такі різні, різні речі.
Ну, це досить е, маленька сума. Це ти така ощадлива дружина чи...
Я, я, мабуть, ощадлива дружина стала. <laughs>
Клас. Супер. Супер, молодець. Ти можеш, знаєш, як оце е, різні е, популярні особи відкривають якісь свої інтернет, не знаю, як це там, е, курси, прогріви, там, і, і так далі, то ти відкриваєш.
Ні, ти розумієш, Женя, я все рівно, якщо мені буде не вистачати, я попрошу, попрошу в Арсена гроші.
<laughs> Що ти ніколи не пробачиш близькій людині?
Зраду.
Дві донечки твоїх.
Дві.
Скажи, е, ти от мама хто? Мама така більше друг чи мама більше, е, не знаю, контрольор такий,
Блін, я реально, контр...
повчаль, повчальниця така, вчителька?
я реально контролер, да. Ну, старшій вже двадцять п'ять, я не можу вже її контролювати і щось там їй розповідати, як жити. Все, це вже моя подруга. І, ну, у нас такі стосунки.
Mm-hmm.
А молодша, я помітила останнім часом, що я така стала трохи жорстка, а Арсен у мене такий м'який, такий там бусінька моя, бабусечка. <laughs>
А з старшою донькою ви мали стосунки <clears throat> одразу якісь такі, як подруга, як така? Чи, чи був все-таки цей момент, коли ви там притиралися?
Ні, не відразу. Ні, ну, був такий момент, що вона вирішила, ми з чоловіком розійшлись першим, і вона мені сказала, що вона поїде в ту сім'ю жити.
Угу.
І от це було...
А чому це було? Чи яка це була причина?
Яка це була причина, не знаю.
Не забороняли їй курити, з хлопчиками гуляти, чи що, що це там таке було?
Так. <laughs> Якраз я попала на, на шоу «Голос країни», і та сім'я вирішила, що у мене нема часу на Уляну. І так трошки сказали, давай ми, ти в нас поживеш, поки мама буде співати.
Угу.
Так, і тут переконали мою дитину. Ось. І тоді, щоб так би повернути свою дочку старшу, я стала для неї подругою. І все вийшло.
Є якийсь рецепт, як бути хорошою мамою?
Ну, любити свою дитину безвозмездно, це називається. Все, що вона не витворила, підтримка, знати всі секрети дитини, допомагати, коли якесь є там, не знаю, нещасливе кохання, надати гроші, піти на, там, кудись в бар, на дискотеку, ну, якісь класні поради.
Поговорити про секс.
Поговорити про все, про секс, да. Ну, це, мені здається, класна мама.
Тобі було важко? Ти говорила з донькою про секс?
І вона колись сказала, ні, мам, я не хочу, давай, давай, не, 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 ні.
Ні, що так і не поговорили.
<laughs> Кажу, не з тобою.
Клас. Коли в родині чоловік і дружина, от ви артисти, так?
Ну.
Є якісь плюси в цьому? Чи це там, ой, ні, я би наступного разу, напевно, не вляпалась в таку історію?
Ну, мама завжди казала, не дай Бог ти вийдеш заміж чи за артиста, чи за музиканта або художника, це буде капець.
Ось. І покохала я музиканта <laughs> Мірзояна. Але це, до речі, можливо, що творчість різна, це плюс. Я завжди розумію, що відбувається, де він, чому так, чому такі прихильниці, чому так пишуть. Ну, тобто це, я це все розумію. І наші спільні знайом, знайомі, наші поїздки. Ну, мені дуже подобається, що чоловік у мене артист.
Довго Ніна Митрофанівна бралась за голову, коли дізналася про це, поки не змирилася.
Вона таки не змирилася, <laughs> мені здається.
А, е, ти в останньому інтерв'ю зізналася, що ну, трагедія, яка відбулася, вона тебе практично обнулила.
Вона не практично вона мене обнулила і поламала.
Обнулила. На... Ти схудла на десять кілограм?
Да, на десять.
А, в...
Схудла.
Ти ну, фізі... фізично зараз, коли на себе дивишся, ти собі подобаєшся?
Я дуже стала гарна. Да, я собі подобаюся.
А що найбільше стало подобатись в зовнішності?
Ну, струнка. То я все таке дуже легко почуваюся. Руки, ноги, дивлюся, що такі худі.
Це навіть чисто фізично, да, класно себе почувати?
Да, це настільки класно, да, настільки класно себе почуваю. Мені м- лице красиве <laughs> стало.
Ну, ти вже не цей.
Арсену подобаюся. <laughs> Такий каже, клас, може, така сама, як колись була.
А скажи, як ти себе зараз почуваєш після цієї всієї трагедії? Земля вже з'явилась під ногами, то що називається?
Ні, з'являється, ну, ну ще, думаю, не зовсім все добре з моєю головою.
А що допомагає е, тримати ем, е, емоційний стан?
Активність. Активність допомагає, робота, зйомки.
Переключитись?
Я да, переключаюся, ходжу в університет, викладаю, співаю. Ем, будь-що, аби тільки вдома не сидіти. Ну, побут мене ламає.
А ти до психолога зверталася, чи ти сама просто пропрацювала з собою?
Мені грошей <laughs> жалко на психолога.
Слухай, є ще одна частина твого життя – це університет. Е, скажи, е, в, от як ти там себе почуваєш зараз?
Є таке.
Ти, ти пані вчителька? Пані викладач?
Я пані Тоня Петрівна.
Пані Тоня Петрівна, так.
Так, я попросила студентів, щоб вони мене не Антоніна.
Як ти себе там... Е, як ти себе в цьому всьому почуваєш?
Мені було спочатку некомфортно взагалі, бо я звикла там вранці, в мене завжди якісь мої справи колись, там спортзал, не знаю, вдома поприбирати, а це ж треба ходити на роботу. Оце я виходила довго з цієї зони комфорту, що там конкретно якийсь час кожен день. От. І мені здалося, що я інші речі взагалі не встигаю зробити для себе, ну, в моїй творчості. Але насправді можна все, що хочеш побудувати, графік спланувати, можна все встигнути в цьому житті. І в мої шістнадцять <laughs>
<laughs>
Ти ж до чогось вже звикаєш в житті, а тут щось таке нове. Ну нічого, цікаво, мені дуже подобається. Ну, це активність, да, це активність і те, що я кажу, що це мене виводить з мого стресу, коли я зайнята.
А скажи, в молодь, з якою ти працюєш, вони слухають іншу музику, вони по-іншому одягаються, в них зовсім інші погляди на життя. А є таке, що воно тебе трошки підбільшує, і ти: ви то неправильно! Тоня Петрівна каже, то неправильно.
Слухай, ну вони ж, вони ж це подивляться, будуть знати, про кого я кажу. <laughs> Ну, бувають такі там зі мною е, суперечки, е, там, що це народний голос, чи це там модний голос так співати, відкривати, ну, голос гортані свою. <laughs> Ні, більш так прислухаються, чесно. Вони в мене дуже всі цікаві, харизматичні, талановиті, і в них є оця така активність, що вони хочуть співати. Деякі мало, звичайно, ходять, не на всі пари, ну.
Коли Ніна Митрофанівна дізналася про цей твій вибір, що ти будеш пані викладачкою, а вона підбила?
Та це вона мене на це підбила. Да, вона підбила.
Вона пишалася тим, що ти стала викладачкою?
Да, вона підбила, тому що, якщо взяти рік назад, ну, гроші треба заробляти.
Угу.
Є діти, є сім'я, і е, треба щось робити. Ну, вирішила, крім того, що концерти в мене то є, звичайно, їх дуже багато благодійних, але мені треба забезпечити так само сім'ю. Я не можу просто так бути на шиї у чоловіка. Мені це некомфортно.
Ну, ти, ти на початку сказала, що ти кар'єристка, не посидючка така, ти?
Ну, навіть я не, не дуже таку велику суму заробляю в університеті, але це є так само незалежність.
А скажи, а от, ну, якщо б не творчість, якщо б не викладацька діяльність, то де би ти ще могла?
То що, тобі ж ти, ти ще мені третю роботу зараз?
Ні, де, де би ти ще могла е, знайти себе?
Ти знаєш, мені да, сказали, що мене, я дуже класно вмію робити масаж. <laughs> Я не пропаду.
Оу! <laughs> А ще й під пісню хорошу, то це взагалі буде. Під час прощання з Ніною Митрофанівною з'явилися деякі люди, е, да, от на самому прощанні, яких, напевно, багато хто не очікував. Я, як ти реагувала? Ти взагалі їх, ну, ти їх бачила, чи ти потім вже тільки дізналася, що хтось з'являвся?
Слухай, взагалі, я ж тільки, виходить, в березні повернулася з Британії, і я взагалі про них не знала ніяку історію.
Угу.
Я пам'ятаю, що мій чоловік почав дуже сильно нервуватися, і я не могла зрозуміти, що відбувається.
Це коли Данилець і Моїсеєнко, да, з'явилися?
Так, да, про кроликів ми говоримо, але немає такої заборони, хто може прийти попрощатися з моєю мамою. Тобто я в цей момент про це не думала. Я кожному була рада, хто її вшанував, прийшов.
Як донька Ніна е, справилася з цією ситуацією? Що, що було, як вона це сприймала? Вони ж близькими були, якщо не помиляюсь, так?
Да, це була улюблениця моєї мами Ніна.
Угу.
Ти знаєш, я не знаю, як моя Ніна це сприймала.
Ви розмовляли з нею про це?
Вона, ну, я ж не часто, скажімо, і жила, і була в лікарні в Феофанії. І інколи зі мною мала приїжджала, їй, ну, в коридорі така, не могла зайти на маму подивитися, їй було страшно. Потім звикла. Е, я хотіла, щоб вона Скажімо, навіть це я робила для мами, щоб вона Ніну бачила, вона скучала. Ось. Та важко Ніна, мабуть, пережила.
В них був момент прощання чи...
Не було моменту прощання. Момент прощання – це вже було філармонія у малої.
Угу.
Вона їй просто допомог, допом, доп, ну, помахала і дуже сильно розплакалась, ми її забрали.
Це реально дуже важка трагедія, це важко пережити, і важко пережити не тільки тим людям, з якими це сталося, а ті люди, які є також і поруч. І е, мало хто знає, як підтримати людину, яка втратила близьку людину. Е, як, що ти можеш сказати, що ти можеш порадити, як це може бути?
Ні, до речі, я, я бачила, що відрізняються люди, яких е, порадами, яких, ну, батьки живі, і порадами, яких вже пішли батьки. Ну, це, це різні такі, роз, <laughs> я так розподілила їх. Що порадити? Та просто бути поряд.
Деколи треба говорити, деколи треба мовчати, напевно, в такій ситуації навіть, я так підозрюю. Да?
Та в мене стільки народу було в хаті, ну просто...
Не дратувало тебе це? Не хотілося закритися десь самі посидіти?
<laughs> Ні, Арсена дратувала, що у нас постійно гості.
Арсена дратувало?
Каже, капець, постійно якась тусовка сидить. Мене ні, ні, вони мені могли допомогти, там, підмести, там, щось приготувати, сміття винести, <laughs> знаєш.
Угу. Продовжи фразу. Родина для мене це...
Найперше місце в житті, та, саме головне в житті.
Прикинь, якщо ми можемо зараз перенестись на десять років назад. Є би щось таке, що би ти могла змінити? В своєму житті, в житті інших людей.
Ні, я ні, ні про що не, не жалкую.
Все чітко.
Да, все чітко. Ні, я, звичайно, звичайно, помилялася і робила різні речі, але це, це моє життя і це класно.
Я ревную свого чоловіка коли? Ну.
До кого?
<laughs> О, та, я не задавав це запитання, попрошу зауважити, але до кого ти ревнуєш чоловіка?
<laughs> Дивлячись. Ні, це, це якось дивлячись до кого.
<laughs> Є хтось, хто тебе бісить от в вашому о, навколо вас?
Ну як я, я це тобі не скажу, я тобі потім напишу смс-ку. <laughs> Я тобі не скажу.
Ти, ти скажи, ми попробуємо по губах прочитати.
Слухай, це буває, це буває по-різному. Ну, я просто овен, я буваю така, фух, мене просто аж в жар кине, а потім заспокоїлася, все і проїхали. Буває ревную, так, звичайно.
А ти часто ревнуєш? Ти, ти, ти така, що ти прям от мозочок ви, а ти мене не любиш, а ти от-ото.
А, а ми домовилися з чоловіком, що коли я, це відбувається, я йому про це прям кажу, я тебе ревную. Ну, я йому прямо так в очі.
І він такий, а мені на роботу на студію. І звалив, да?
Ні, він каже, то тобі здалося, все нормально, йди цьом. Я забула.
З ким би дуетик хотіла зробити?
Я хотіла з ковкою, але він відмовив мені.
А це якось було аргументовано чи просто?
Ну, мені передали послання від нього, що не цікаво.
А це, ну, до речі, там же ж і менеджмент такий у них теж цікавий. Як ти думаєш, як українців змінить перемога?
Ну, я думаю, ну, по-перше, психологічно, ну, це таки буде, знаєш, як, як видохнуть всі. <laughs> Знаєш. От ніби ми зараз вже другий рік, боже, які там, вже не можу порахувати, півтори роки не дихаємо, а там ми почнемо дихати, ну, це відчуття свободи, не буде страху в, наші, в наших головах, що в будь-який момент ми можемо загинути. Мені здається, що будуть всі так кричати від щастя, ми тут всі здуріємо. <laughs> Я б, я б сказала таке слово, але я не можу.
А ми такі, що ми можемо.
<laughs>
Ха-ха-ха. Тоня, ми дуже раді були тебе сьогодні бачити. Ти неймовірна. Дуже дякуємо тобі за розмову.
Спасибі. Підписуйтесь на YouTube канал люкс еф ем, ставте лайки, коменти. Ну і дивіться все саме цікаве про нас, зірочок, з дуже класними, цікавими питаннями від Жені, його Женя звати.